В даному відео я розповім про прибутковість інвестування в нерухомість на нульовому циклі, якщо ми до того ж беремо іпотеку з різними першими внесками і з різними сумами, за яку ми продаємо даний об'єкт нерухомості. Я розробив таку таблицю, яка наглядно показує, що ми з цього можемо отримати. Отож, уявимо собі, що ми купуємо невеличку, невеличкий об'єкт нерухомості, невеличку, наприклад, квартиру за один мільйон гривень. Ми маємо десять відсотків першого внеску і беремо в кредит дев'ятсот тисяч гривень під три відсотки. Тут буде різна прибут-, різна процентна ставка від трьох до п'ятнадцяти відсотків. В подальшому я розповім, які реально процентні ставки в нас зараз є. Отож, за два роки ми виплатимо різні суми. Ну, наприклад, якщо взяти перший приклад під три відсотки, то ми заплатимо двісті вісім тисяч п'ятсот шістдесят гривень по даному кредиту за два роки, за двадцять чотири місяці. Звідки я взяв цю цифру? Відкриваємо, тут далі внизу буде посилання, ось тут буде посилання на калькулятор іпотечний або кредитний, він тут називається на сайті financial крапка com, він називається кредитний калькулятор, де показуються всі цифри. дев'ятсот тисяч гривень, три відсотки, десять років. Ми беремо відсотки помісячно. Приблизно платіж буде, різні калькулятори можуть трішки відрізнятися, буквально на кілька гривень, але в даному калькуляторі приблизно вісім тисяч шістсот дев'яносто ми будемо платити за місяць. За двадцять чотири місяці ми заплатимо суму, ось тут вона буде двісті вісім тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Потім ми продаємо цю нерухомість за півтора мільйона гривень, тобто п'ятдесят відсотків прибутку за два роки ми маємо. Звідки взялося, взявся цей прибуток? Він може бути інший, сума може бути інша, але приблизно, я порахував так, двадцять відсотків за два роки це інфляція, реально так і є, і тридцять відсотків ріст вартості нерухомості, тому що воно було на нульовому циклі або був недобут, а тепер добудували даний об'єкт, і він, відповідно, став дорожчий. три відсотки ми заплатимо ріелтору комісії, якщо це буде продаж через ріелтора. Також ми заплатимо з прибутку півтора мільйони мінус мільйон з півмільйона гривень ми заплатимо податку дев'ятнадцять з половиною відсотків. Цей податок платиться, якщо я володів власністю до трьох років, тобто я перепродав до трьох років часу. А залишилося погасити сімсот двадцять сім двісті вісім, це теж цифру я беру звідси. сімсот двадцять сім, ось сімсот двадцять сім двісті вісім через двадцять чотири місяці в мене залишається погасити. В результаті мій прибуток при даній прибутковості при першому внеску десять відсотків триста двадцять одна тисяча сімсот тридцять дві гривні за два роки. Тобто це в сумі, скільки я отримав. Якщо сім відсотків, то сума буде ось така прибутку. Ну і найменше, якщо п'ятнадцять відсотків я платив по іпотеці, то мій прибуток буде сто вісім тисяч гривень а, плюсу.
В результаті, що ми маємо? Прибутковість за два роки від ста дев'яти до триста двадцяти двох відсотків. Бачите, наскільки висока є прибутковість. Чому так? Тому що ми вклали реально своїх грошей сто тисяч, а отримали триста двадцять, точніше чотириста двадцять одну тисячу плюсу. Відповідно, триста двадцять два відсотки за два роки в рік виходить від п'ятдесяти чотирьох відсотків гривні до ста шістдесяти одного відсотка гривні. При першому внеску десять відсотків. Якщо перший внесок двадцять відсотків, тобто ми беремо вісімсот тисяч гривень і двісті тисяч, е, беремо кредит і двісті тисяч гривень даємо своїх, то в результаті в нас виходить від тридцяти чотирьох до вісімдесяти одного відсотка річної прибутковості в гривнях. Ось такі суми. Давайте порахуємо інакше. Давайте візьмемо, наприклад, що ми продали не за, маємо тут, е, до речі, ще один момент. Що ми бачимо? Ми бачимо, що чи ми заплатили десять відсотків першого внеску, чи двадцять відсотків першого внеску, прибутковість не дуже сильно відрізняється. Ну, відрізняється десь, напевно, ну да, відрізняється в два рази досить так суттєво, так? Але, ну, не, не є кардинальна відмінність. Але, знову ж таки, краще, звичайно, коли перший внесок є більший. Так от, ну, це є краще, якщо ми будемо платити весь, весь, весь період часу. Тут є кредит на десять років. Так, тобто це є іпотека на десять років. Років. І тут іпотека на десять років. Добре. А, другий варіант, перший внесок, значить, двадцять відсотків. Другий варіант, точніше третій вже навіть, якщо ми продали свою, свою власність, не за мі-, купили ми за мільйон, а продали, наприклад, за мільйон триста тисяч. Тобто три, тільки триста тисяч у нас прибутку. Відповідно, наша прибутковість в рік вже вісімдесят відсотків. І по інших, якщо взяти по інших, ем, по інших, ем, при-, процентних ставках, то виходить сорок шість, дев'ятнадцять і при, да, при, е, п'ятнадцяти відсотках річних в нас виходить мінус двадцять шість відсотків річних. Тобто це невигідно. Якщо взяти де-, десять відсотків, то це ще вигідно, дев'ятнадцять відсотків річних в гривні, ну це насправді є дуже мало, дев'ятнадцять відсотків в гривні прибутку в рік це дуже мало. При семи відсотках це вигідно сорок шість відсотків, і при трьох відсотках це взагалі дуже вигідно. Ось така от ситуація. Якщо би ми б взяли би сто тридцять тисяч гривень тут, на, при двадцяти відсотках, е, при двадцяти відсотках першого внеску, то тільки шість відсотків мінусу виходить при п'ятнадцяти відсотках, ам, вартості іпотеки. Ну, це теж невигідно. Хіба лишається тільки, лишається сім і три відсотки, процентів по іпотеці. Ось така от річ. Тобто, в принципі, теоретично це дуже-дуже є вигідно. Якщо от такий взяти кредит, під, особливо під три або сім відсотків, це є дуже вигідно. Ну, насправді, при десяти відсотках, при десяти відсотках першого внеску і при хорошій продажній ціні, а це цілком реально, за два роки п'ятдесят відсотків, це цілком реально, можна мати дуже великі відсотки прибутку. Ось така модель, такий приклад, як би це би могло би виглядати і що би на цьому можна було би мати. І, в принципі, ті люди, є люди, які не мають грошей, але е, так роблять. Скажу більше, наприклад, в Америці ті, хто займаються інвестуванням в нерухомість, якраз по таких схемах, і про таких схемах, до речі, Кійосакі казав, і гра Cashflow побудована на цю схему, тобто вона працює там дуже добре і багато хто цим займається. Але ми маємо реалії України, я мушу про це сказати, і це буде правильно, що на даний момент ми можемо цей варіант розглядати хіба як модель, як приклад того, як можна робити. Але насправді зараз на даний момент ми цього зробити в нас а, на практиці не зможемо. Пояснюю чому. По-перше, ставок під три і сім відсотків немає. єОселя під три відсотки, яка видається там дуже обмеженій кількістю людей, це військовослужбовці, медики, вчителі, науковці, і яка на даний момент, станом на зараз, вона не видається взагалі. Їх було видано там кілька сотень кредитів на всю Україну, і на даний момент ці кредити просто не видаються під три відсотки. Але уряд раніше говорив, що вони би хотіли а, ці кредити а, видавати в великих розмірах. Під сім відсотків була ідея, щоб під сім відсотків в цьому році могли отримувати всі. Тобто під сім відсотків решта буде покривати держава, якщо банк хоче більше. На даний момент це не запущено і невідомо, чи буде запущено. Якщо би це працювало, то це було би дуже-дуже-дуже добре. Ось так. На даний момент є відсоткові ставки більше п'ятнадцяти відсотків річних, п'ятнадцять і більше. В принципі, це не є цікаво. Хоча, якщо би такий кредит би можна було би взяти, то навіть це є вигідно. Але треба розуміти, що треба мати велику заробітну плату, треба мати стабільну цю заробітну плату, тому що ти береш великий кредит і ти маєш бути впевнений в тому, що ти його погасиш. Є один момент. Справа в тому, що в Україні війна, в Україні нестабільність, тому станом на зараз банки не видають кредитів на те житло, яке не було добудоване. Тому реально банки зараз не готові видавати те, кредит, іпотеку на те житло, яке є нам на початковій стадії, недобут, який там тільки на нульовому циклі і так далі. Банки хочуть, щоб будинки вже були чи квартири вже були побудовані. І це є проблема. А, але ще більша проблема в тому, що взагалі зараз іпотеки не видаються. Це правда. От, наприклад, за травень було видано тільки в районі близько сорока кредитів іпотечних на всю країну. Тобто розуміємо, що це мізер. Просто банки їх зараз на даний момент не видають.
Ось, ну і ставки високі, про це я вже сказав. Тому як модель, як приклад, як це може бути, ось так це може бути, це прибутковість хороша, це гарний, гарний варіант інвестування, гарний варіант а, вкладень грошей, при тому, що в нас тільки сто тисяч є, тому я завжди кажу, перший внесок обов'язково повинен бути, тому що ми не знаємо, можливо, через півроку, через рік ситуація поміняється, з'являться якісь дуже класні можливості, але в нас не буде зовсім грошей і нам просто не видадуть. Зараз, насправді, українські банки видають від тридцяти відсотків першого внеску. Можливо, деякі двадцять дають, але загалом від тридцяти відсотків першого внеску банки хочуть. Ось така от ситуація на даний момент. Ще можна розглянути варіант, коли я купую за свої гроші на нульовому циклі, продаю через, через, там, через два роки чи через три, навіть не через два, через три, роблю на цей весь період розстрочку. Тобто, наприклад, якщо будинок будується, починає будуватися, починаються продажі, то поки він побудується два роки, загалом це там три роки, то протягом тих трьох років мені будівельна компанія робить розстрочку, і я можу платити частинами. Ось. Я плачу частинами, і потім я продаю в півтора рази. Можна ще такий варіант порахувати. Ось це теж, напевно, було би гарно би наглядно, при якій сумі продажі я отримую який прибуток. Ось така от ситуація. Калькулятор я надсилаю. Користуйтеся, тут можна міняти оце, що зеленим, це можна змінювати і дивитися, яка буде, який буде результат. Наприклад, якщо поставити тут один мільйон, точніше не мільйон, а хай буде мільйон сто, щоб було трошки наглядно, так? Мільйон сто тисяч, то мільйон сто тисяч, то тут буде мінус шістдесят один відсоток річних. Ось така от ситуація. Дякую за увагу. До нових зустрічей.